Добрий день, шановні члени комісії. Мене звати Кателевський Дмитро, я студент групи К Н Т двісті одинадцять. Представляю вашій увазі кваліфікаційну роботу на тему «Програмна реалізація оболонки експертної системи на основі продукційної моделі». Роботу виконано під керівництвом доктора технічних наук професора Суботіна Сергія Олександровича. Мета моєї роботи полягала в розробці програмної оболонки експертної системи з графічним інтерфейсом для автоматизації прийняття рішень на основі продукційних правил. Для досягнення цієї мети я виконав ряд певних завдань, а саме провів аналіз вимог до експертних систем, обрав технології розробки, в даному випадку це Python версії три дев'ять та бібліотека Tkinter, розробив алгоритми прямого та зворотного виведення, а також створив графічний інтерфейс із інтеграцією даних у форматі JSON. Експертні системи – це частина штучного інтелекту, які імітують мислення експерта для автоматизованого прийняття рішень. У моїй роботі експертна система базується на продукційній моделі знань, що використовує правила виду «якщо то». Така виду модель включає в себе ряд ключових елементів, базу знань, наприклад, де зберігаються правила, і робочу пам'ять для фактів. Основні переваги продукційних моделей – це їхня гнучкість, простота внесення змін і можливість адаптації до різних задач в абсолютно різних предметних областях, наприклад, як медична діагностика чи технічний аналіз. Ці моделі також дозволяють легко оновлювати базу знань, що є важливим у динамічних середовищах. У системі реалізовано два ключові алгоритми – прямий і зворотний. Розглянемо їх детальніше на прикладі графів, які можна побачити на слайді. Зліва граф прямого виведення позначений як приклад з нумерованими кроками від старт до goal. Тут процес починається з вузла старт, звідки ми рухаємося через вузли L, M, N, F, B і далі до goal. Кожен крок, наприклад, від N до F, це крок чотири, від, чи від F до B, це крок дев'ять, представляє застосування правила, яке додає нові факти до робочої пам'яті. Наприклад, якщо у нас є факт у вузлі N, правило може бути якщо N, то F, а потім якщо F, то B, поки ми не дійдемо, власне, до мети goal через крок одинадцять. Цей алгоритм генерує нові висновки послідовно, базуючись на наявних фактах, що ідеально підходить для задач, де потрібно вивести всі можливі наслідки, як от у діагностиці обладнання. З іншого боку, справа на слайді граф зворотного виведення, де ми також рухаємося від start до goal, але з іншим шляхом. Тут ми бачимо, як система починається з мети goal і просувається назад через вузли B, F, N, M, L, використовуючи, власне, кроки дев'ять, чотири, три, щоб перевірити, чи взагалі досяжна наша мета. До прикладу, якщо наша мета goal, то система перевіряє, чи є шлях через B, тобто крок одинадцять, і далі до F, крок чотири, де додатковий вузол І показує на альтернативний шлях. Цей процес ідеальний для ситуації, коли потрібно підтвердити конкретну гіпотезу під час, наприклад, діагностики обладнання, чи призведе, наприклад, комбінація якихось фактів до shutdown. Обидва графи показують, як алгоритм використовують логічні зв'язки між вузлами для побудови ланцюжків висновків.
Система має низку функціональних можливостей. Вона дозволяє додавати правила до бази знань за допомогою методу addRule, а факти додаються до робочої пам'яті через метод addFact. Після кожного з цих методів автоматично викликається метод SaveKnowledgeBase для збереження змін у базі знань. Умови з логічними операторами AND, OR, NOT оцінюються методом evaluateCondition. Цей метод також викликається автоматично під час виконання вже прямого чи зворотного виведення. Прямий вивід для генерації нових фактів виконується методом forward changing, зворотний же вивід для перевірки цілей виконується методом backward changing. Система підтримує також збереження і завантаження бази знань у JSON файлі через методи власне Save Knowledge Base, що було зазначено раніше, і Load Knowledge Base. Причому Load Knowledge Base викликається автоматично під час ініціалізації об'єкта через метод init. Операція логується у файл під назвою Expert System Log за допомогою модуля login. Такий підхід забезпечує автоматичне відстеження всіх дій у системі та полегшує пошук помилок. Графічний інтерфейс. Графічний інтерфейс користувача розроблений за допомогою бібліотеки Tkinter, яка є стандартною для Python і забезпечує кросплатформеність. Інтерфейс включає в себе текстове поле для відображення результатів і кнопки взаємодії з системою, а саме додавання правил і фактів, прямий зворотний вивід, перегляд бази знань та робочої пам'яті, очистка текстового поля та кнопка виходу з програми, що закриває її. Такий підхід робить систему зручною та інтуїтивно зрозумілою, особливо для тих, хто не має глибоких технічних навичок, а також дозволяє адаптувати її власне до різних операційних систем. Розглянемо приклад роботи системи на сценарії діагностики обладнання. Кожен етап додавання та виконання дій системи можна побачити у текстовому полі, що на головному екрані е, вікні програми. Спочатку ми додаємо правило, якщо overheat, тобто перегрів, та низьке масло, низький рівень масла, то е, попередження, яке відображає типову власне ситуацію, коли обладнання потребує уваги через е, перегрів і низький рівень масла. Потім в робочу пам'ять додали факти overheat і low oil, які є початковими умовами для запуску алгоритму. При виконанні прямого виведення система проаналізувала ці дані, застосувала правило і видала висновки. Спочатку warning, а потім, враховуючи додаткові логічні зв'язки, які були запрограмовані за замовчуванням, система дійшла до shutdown і навіть до emergency stop. Цей ланцюжок логічних висновків показує, як система може реагувати на складні ситуації, поступово розширюючи набір дій, які потрібно виконати. Далі я перевірив зворотний вивід, щоб переконатися, що система може підтвердити конкретну мету. Я вибрав мету shutdown і запустив алгоритм, який прослідкував умову назад від мети до вихідних фактів. Відповідно, система успішно пройшла цей шлях, підтвердивши, що мета була досягнута. Цей процес зайняв декілька секунд, але результат виявився точним, що свідчить про коректність роботи обох алгоритмів.
Система хоч і є функціональною, але має ряд певних обмежень, які варто врахувати для її подальшого розвитку. По-перше, вона не підтримує ймовірнісні правила, що ускладнює її використання в задачах із невизначеністю, наприклад, у прогнозуванні погоди, де часто потрібно враховувати часткові або ймовірнісні правила. По-друге, база знань відображається лише у текстовому вигляді без графічної візуалізації, що може бути також незручно для аналізу якихось складних наборів правил, особливо якщо їх кількість зростає до кількох десятків чи навіть сотень. Також програма не має можливості імпортувати правила з зовнішніх джерел, наприклад, із C S V файлів. Це дещо обмежує інтеграцію з іншими програмами чи базами знань. Відповідно, для вдосконалення програми я пропоную кілька напрямків, а саме додати підтримку ймовірнісних правил з невизначеністю, розробити графічний редактор для візуалізації бази знань та полегшити е, інтеграцію з S Q L і підтримка імпорту і експорту даних у форматі C S V файлів для кращої, власне, інтеграції з іншими системами, і, це, і ці всі кроки зроблять систему більш універсальною і зручною для командної, наприклад, роботи. Підсумовуючи, у рамках кваліфікаційної роботи розроблено універсальну оболонку експертної системи на основі продукційної моделі знань, яка підтримує прямий і зворотний вивід для автоматизації прийняття рішень. Графічний інтерфейс був створений за допомогою бібліотеки Tkinter, яка забезпечує зручність використання для широкого кола користувачів. А інтеграція з JSON і логування операцій підвищують надійність системи та спрощують управління даними. Система може успішно застосовуватися в діагностиці обладнання, освітніх процесах для вивчення Ш І, а також в економічному аналізі для автоматизації рутинних рішень. Водночас вона має потенціал для вдосконалення, зокрема шляхом додавання ймовірнісних правил і графічної візуалізації бази знань для зручності користувачів. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу.